Симптоми захворювання печінки. Всім вітання! Чому печінка може вийти з ладу скоро та миттєво, і людина роками може цього не відчувати? Сьогодні ми поговоримо про печінку, покращуємо її стан, тому що від її роботи залежить наша молодість, енергія, шкіра та здоров'я загалом. Чому з печінкою можуть виникнути різкі проблеми? Тому що не всі люди за собою слідкують, не всі правильно харчуються, роблять кожного року чекап, тобто перевірку роботи організму. Давайте влаштуємо дистанційний чекап, тобто перевіримо роботу печінки. Перше, на що необхідно звернути увагу, це стан шкіри. Шкіра з ознаками жовтяниці, з ознаками сухості, тонка шкіра – це все сигнали, що є зміни в роботі печінки. Наступне, куди дивиться кваліфікований терапевт, це в ротову порожнину. Зараз, от просто зараз подивіться на свій стан шкіри і на свій язик. Якщо ви помітили наліт, густий, білий, жовтуватий, чорний або коричневий, це все симптоми, при яких необхідно звернутися за консультацією до фахівця. Може виникнути питання, якщо наліт тільки зранку. Так, зранку у вас може залишатися наліт, але якщо він не проходить після гігієни і він є на протязі дня жовтуватого кольору, це сигнал, що необхідно дослідити роботу печінки. Далі. Лікар може подивитися на шкіру на наявність виступів, жовтуватих вузелків, вони називаються ксантоми. Не плутайте їх з папіломами, це зовсім інше. Ці нарости свідчать про підвищений холестерин в організмі і це порушення в роботі печінки. Наступні прояви – це відсутність апетиту зранку і апетиту немає зовсім до дванадцятої години дня. Фахівці стверджують, що апетит зранку – це хороша ознака здорової людини. Він обов'язково має бути, це свідчення про те, що весь шлунково-кишковий тракт працює і готовий до прийому їжі. Наступний симптом, який може бути, це біль у правому підребер'ї. І це дає про себе знати не сама печінка, а жовчний міхур. Якщо є проблеми з жовчним міхуром, є каміння, проблеми з жовчовідтоком, також виникає біль і необхідно звернутися до спеціаліста. Також, щоб вчасно виявити захворювання печінки, лікарі радять звертати увагу на такі симптоми, як гіркий присмак у роті, слабкість та втома, нудота та біль у животі, темна сеча та погане засвоєння жирної їжі. Наступне, про що треба знати, це ваші показники в крові А Л Т і А С Т. Вони свідчать про роботу печінки і чи не гинуть клітини печінки. Якщо ці показники підвищені, то необхідно займатися змінами у харчуванні, знижувати вагу, якщо є зайва вага, забирати цукор з раціону харчування, передивитися, які ліки ви приймаєте, які добавки до харчування, що ви на себе мажете і все, що ви на себе бризкаєте, це все переробляється та виводиться нашою з вами печінкою, яка в нас лише одна.
Це все є навантаження на нашу печінку, яке ми можемо побачити в біохімічному аналізі крові, а саме у печінкових пробах А Л Т і А С Т. Вони миттєво підвищуються. Ще на що дивимося? На холестерин у крові. Підвищений холестерин в молодих – це конкретна проблема погіршення функції печінки. Завжди проблеми з печінкою – це підвищений холестерин. Потім приєднується запалення, холестерин прикріплюється до судин і виникає явище атеросклероза. Щоб зменшити показники поганого холестерину в крові, не спішіться зменшувати жири у раціоні харчування. Тому що насправді необхідно зменшувати вуглеводи і цукор та покращити жовчовідтік. Про це ми поговоримо в наступному відео, де я розповім покроково, як це правильно робити і не нашкодити нашому організму. Наступне, що необхідно зробити для нашої печінки, це ультразвукове дослідження внутрішніх органів і, зокрема, печінки і жовчного міхура. У З Д необхідно робити на якісному апараті, щоб фахівець зміг побачити початкові прояви жирового гепатозу, тому що жир відкладається не тільки на животі та у другому підборідді, але й у печінці. На хорошому апараті відразу будуть помітні перші ознаки жирового гепатозу, і людина буде вчасно попереджена, і вона зможе прийняти ряд заходів, які її вбережуть від руйнування печінки. Про жировий гепатоз та його симптоми та наслідки у нас є відео, можете передивитися на нашому каналі. Це те, що можна скоригувати при правильній і своєчасній діагностиці та ряду заходів, які вам призначить лікар. Але ще раз повторюю, при своєчасно поставленому діагнозі. Якщо вчасно не поставити діагноз і не почати лікування, жировий гепатоз переходить у фіброз, заміщення клітин печінки сполучною тканиною. Але на початковій стадії ця хвороба зворотня при правильному лікуванні та харчуванні. Остання стадія, якщо не звертатися до лікарів і не лікувати ті захворювання, це цироз печінки. І не обов'язково, що цироз печінки розвивається тільки у людей, які зловживають алкоголем. Ні, є ураження печінки і неалкогольне. І, до речі, зараз в наш час стали проводити медичні конгреси і надають рекомендації, тому що виникають ураження печінки неалкогольної природи і вражають молодих людей. А що це таке? Це образ життя, харчування і цей механізм, про який я вам розповіла вище. І в багатьох виникає питання, чи варто перевіряти печінку, якщо нічого не турбує? Так, оскільки печінка може не подавати жодних ознак захворювань, тому перевіряти її стан потрібно обов'язково. Тому я вам рекомендую прямо зараз звернути увагу на те, чи є у вас проблеми з печінкою, особливо якщо у вас вже є зайва вага.
По-друге, раз на рік заплануйте собі чекап організму, де ви проводите дослідження, здаєте аналіз крові, проводите У З Д внутрішніх органів, щоб подивитися і функцію печінки.